Ти вже домалюєш щось малюнок. Бо я хочу, щоб ти почала другий малюнок, щоб підписчики клали нам лайку много.
Лайку много. А нащо тобі так много лайку?
Бо у некоторих підписчиків у них, коли є много лайку, то завжди у них є невеличке свято.
Свято! І нам будуть класти лайки, так?
Угу.
А, щоб з тортиком святкувати.
Угу.
Ну, добре, тоді ми скоро знімемо малюнки мої про любов, і нам обов'язково покладуть лайки, так?
Так.
Підписники, ви ж покладете нам лайки, так? І я покажу вам ось такі малюночки про кохання. <laughs> Лайки, лайкосики!